У нас триває будівництво гаража, откатних воріт. І зараз іде підключення автоматики. Якраз майстер працює. Ось так це все виглядає. Процес підключення. Це фотоелемент. Ось тут між восьмим і дев'ятим контактом стоїть перемичка, якої по схемі ось не повинно бути. Зараз питання, чи треба її забирати, чи оставляти. Ось написано, якщо фотоелемент не встановлений, використовуйте перемичку між портами вісім і дев'ять. Останнє приготування, зараз будемо запускати ворота. Зараз ставимо магніти, це вже остання крапля. І все, в наступному відео будемо запускати, запускати ворота.